Любі мої глядачі, вітаю вас! Бажаю вам спокою в серці, міцного здоров'я і щоб у ваших домівках завжди була безпека та тепло. Нехай кожен день приносить надію і щоб ангели оберігали вас і ваших рідних. Зараз подивимося, що карти нам скажуть, як там із загрозами для Одещини. Сімка пентаклів – то така карта вичікування. Якби хтось стоїть і дивиться, чи пора вже діяти. Тут відчувається, що ворог приглядається, придивляється, ніби тримає щось наготові, але не спішить. Це не карта удару, це карта підготовки і спостереження. Значить, певна напруга в повітрі є, шістка пентаклів, е, як переділ енергій. Карта говорить, що баланс хиткий, то дають, то беруть. В контексті загрози може означати залежність від зовнішніх факторів, від союзників, від П П О. Наче сили будуть розподілятись, підсилюватись там, де треба. Це трошки про підтримку, про захист, про те, що нас не кидають самих. Трійка мечів – то вже карта болю, загострення, тривоги. Вона часто е, показує якісь пробивні події, які можуть ранити, як емоційно, так і фізично. Тут видно, що загроза таки існує. Карта попереджає не розслаблятись, бо небезпека з повітря реальна. Карти кажуть так, ворог приглядається і може щось готувати. Трійка мечів попереджає, що загроза на двадцять дев'яте тридцяте листопада є. Може бути неприємний епізод, спроби ударів, особливо по інфраструктурі чи узбережжю. Так що, будь ласка, будьте уважні. Слідкуй за тривогами, не нехтуйте укриттями. Зараз подивимось, що карти нам відкриють. Миколаївщина, чого чекати там, чи є небезпека масованого обстрілу. Тягну по одній з лицар мечів, то карта швидкої, різкої дії. Як порив вітру, що налетів зненацька. Це дуже часто про агресивний рух, про атаку, про такі от нальоти. Значить, є ризик швидких, різких ударів, наче ворог може щось робити імпульсивно. Правосуддя тут уже спокійніше, але й серйозніше. Це карта рівноваги, рішень, які мусять статись. В контексті обстрілів вона каже, що ситуація е, буде залежати від е, балансу сил, як наша П П О вистоїть, як розподілять ресурси. Правосуддя то ще й про відплату, тобто ворог може пробувати виплеснути е, щось через свої втрати чи невдачі. Але ця карта також каже, що захист працює. Лицар жезлів, оце вже про гарячість, про вогняну енергію. Він біжить уперед, не думаючи довго. Це дуже схоже на активні дії ворога, особливо пов'язані з ракетами або дронами. Карта вогню – то натяк, що загострення може бути.
Карти показують таке. Ворог може діяти різко і агресивно, ситуація буде залежати від балансу сил і готовності нашого захисту, і є імпульсивна вогняна енергія, яка може принести спроби масованих ударів. Маємо дві активні воєнні карти і одну карту рівноваги, яка каже триматись, не ігноруйте тривоги, бережіть себе. Зараз подивимось, Харківщина – то завжди гаряча точка, і карти нам підкажуть, що там по загрозах на вихідні, до чого людям готуватися. Король жезлів – то сильна вогняна фігура. Це лідер, що приймає рішення рішуче і без вагань. В контексті воєнних дій це означає, що ворог може мати чіткий план і намір підсилити тиск. Король жезлів – то енергія, яка не стоїть на місці. Це не хаотичні удари, а продумані, потужні. Колісниця – це карта руху вперед, прогресу, ривка. Вона завжди говорить про наступ, про імпульс, про те, що хтось штовхає ситуацію вперед усіма силами. У воєнних розкладах це часто загострення, активні дії, динаміка, значить, із повітря і по лінії фронту може бути активність. Це карта тиску, швидкого розвитку подій. Лицар жезлів – ще один вогонь. Це порив, імпульс, атака, коли хтось мчить стрімголов, не думаючи довго. Він дуже часто вказує на спроби прорвати оборону або на активні обстріли, особливо якщо ворог хоче показати силу. Тут у нас всі три карти вогняні та рухливі, всі про активність і натиск. Карти говорять однозначно, енергія на двадцять дев'яте тридцяте листопада дуже напружена. Король жезлів каже про сильний намір ворога, колісниця про рух і наступальні дії, а лицар жезлів про імпульсивні атаки і гарячу агресивну енергію. Бережіть себе, не нехтуйте укриттями, бо сила ворога зараз активна. Зараз подивимось Сумщину, там теж завжди неспокійно, ворог вдається до брудних прийомів, дивимось, чи є небезпека. Туз пентаклів, то дивна карта для теми загроз, то про стабілізацію. На в контексті обстрілів це може означати, що ситуація не йде в сторону різкої ескалації. Якби земля під ногами тримає, є щось, що утримує ворога від великої атаки. Це карта потенціалу, але не агресії. Дев'ятка жезлів – то вже карта втоми, оборони, коли люди стоять на сторожі, дивляться по боках, бо вже багато пережили. Це, між, це означає е, Що Сумщина зараз у стані готовності на всяк випадок. Ворог може щось пробувати, але ця карта каже про захист, про те, що ми знаємо, звідки може прилетіти і на поготові. Також це карта повторюваних загроз, не катастрофічних, але тих, що час від часу турбують. Е, імператриця – то дуже добра карта. Вона про захист, про турботу, про землю, що стоїть міцно. Вона символізує Україну, нашу силу, наші ресурси, нашу здатність оберігати. В контексті е, обстрілів е, імператриця е, – це знак, е, що є покров, є захист, є стабілізація ситуації. Вона не показує агресію, навпаки, пом'якшує. Карти кажуть так, загроза є, бо дев'ятка жезлів показує напругу і пильність. Але туз пентаклів і імператриця е, сильно пом'якшують картину. Вони не показують масованого удару, ні потужної ескалації. Вони кажуть, що ситуація більше стабільна, ніж вибухова. Бережіть себе. Зараз подивимось, що карти нам про Захід скажуть, бо хоч там і тихіше, але нині час такий, що всі насторожені. І немає місця, де є безпека. Ракети і до заходу країни долітають. Король кубків – то дуже спокійна, м'яка карта. В контексті обстрілів це не карта агресії. Це знак, що ситуація на Заході більш-менш стабільна, без різких вибриків ворога. Якби хвилі емоцій є, страх є, але об'єктивно ситуація не така гаряча. Двійка пентаклів – оце вже про балансування. Знаєш, якби хтось жонглює двома монетами і е, старається втримати рівновагу. Це карта непевності, зміни умов, але не катастрофи. Вона каже, що щось може хитатись, то більша тривога, то менша, то якісь поодинокі загрози. Але про масованість вона не говорить. Це про те, що ситуація коливається, але не перевертається. Шістка жезлів – то дуже добра карта. Це перемога, захист, успіх оборони. Це означає, що П П О і всі служби на Заході працюють добре, є контроль ситуації. Це карта, ми вистоїмо і ми впорались. Карти говорять дуже ясно, масованої загрози для заходу України двадцять дев'ятого - тридцятого листопада не видно. Король кубків дає спокій, двійка пентаклів каже про невеликі коливання, можливі поодинокі сигнали чи тривоги, але не щось масштабне. А шістка жезлів показує чітко, захист тримає і тримає успішно. Але, як завжди, пильнуйте тривоги, бережіть себе.
Київщина – то серце наше, і кожна тривога там болить. Зараз подивимось, що нам покажуть карти. Місяць – то карта неспокою, тривог, туманів і невидимих небезпек. Місяць завжди говорить, не все видно, не все ясно, щось ховається в тіні. Це про дезорієнтацію, про брехливі маневри ворога, про нічні атаки, про страхи, які можуть мати під собою реальний ґрунт. Для Київщини це знак, що ситуація може бути хитка з несподіванками, і загрози можуть бути неявні, приховані до останнього моменту. Сила тут уже зовсім інша енергія. Це е, карта контролю, витримки, мужності. Вона каже, що попри страхи і туман місяця, у нас є внутрішня потуга, захист, П П О, люди, що тримають небо. Сила – це тоді, коли небезпека є, але ми маємо змогу її стримати, приборкати. Смерть – це про різкі зміни, перелам, трансформацію. Смерть у воєнних розкладах часто означає сильний раптовий удар або зміну тактики ворога. Це енергія, котра рубає з плеча. Може бути спроба масштабнішої атаки, запуск серії дронів чи ракет, комбіновані атаки. Але смерть ніколи не каже, що все пропало. Загроза масованих обстрілів для Київщини двадцять дев'ятого тридцятого листопада є, і вона не маленька. Але водночас показують, що оборона сильна. Будьте, будь ласка, уважні, не нехтуйте тривогами. Київщина тримається, але дні будуть напружені. Зараз подивимось. Чернігівщина – то край, що багато витримав. І нині енергія там дуже чутлива, що там по загрозах. Лицар кубків – то не карта війни, не карта агресії. Лицар кубків – м'який, спокійний, він несе звістку, але не удар. Це означає, що загальний фон на Чернігівщині може бути відносно тихішим, ніж в інших регіонах. Наче щось підходить, але не з метою різкого погіршення. Це більше про емоційну напругу, очікування, а не про масований напад. Туз жезлів вже по-іншому звучить. Так, так, це вогняна енергія початку дії. Е, туз жезлів – то іскра, коли щось може раптом початись. Так? В контексті обстрілів це може показувати окремі спроби ударів або відновлення активності з боку ворога. Але туз – це ще не масштабність, це лише старт, порив, проба. Верховна жриця – то дуже сильний аркан. Він говорить про тишу, приховані процеси, інтуїцію, про те, що не все видно на поверхні. Жриця каже, не панікуй, але будь уважна. Вона також символізує захист, невидимий, духовний, інтуїтивний. Це карта, що стримує хаос. У розкладі на небезпеку це знак, що повної ясності нема, частина загроз може бути прихована. Тож на двадцять дев'яте тридцяте листопада для Чернігівщини карти показують скоріше поодинокі е, спроби е, які е, можуть бути несподівані, але не масовані, невеликі серії обстрілів. Захист є, інтуїтивне попередження є, і енергія загалом стримується. Бережіть себе. Зараз подивимось. Запорізька область, то лінія вогню, енергія там завжди напружена. Що карти скажуть про небезпеки на вихідні? Імператриця – то добра карта, м'яка, захисна. Імператриця – то Україна, наша земля, наш покров. Вона показує, що є турбота, є захист, є е, контроль над ситуацією. Да? То в контексті обстрілів вона часто каже, буде підтримка, буде стабілізація. То знак, що щось оберігає Запоріжжя навіть попри близькість фронту. Колесо фортуни, а оце вже карта змін. Вона показує, що ситуація може повернутись різко, то в добрий бік, то в гірший. Це про нестабільність, про фактор випадковості, про те, що щось може трапитись неочікувано. Для воєнних розкладів це попередження, стеж за змінами, вони можуть бути швидкі. Не каже прямо масований удар, але каже, що ситуація може хитнутись будь-якої миті. Трійка мечів, ой, то вже карта болю, пробитого серця, тривоги, втрат. Вона завжди говорить про щось неприємне, про тривожні новини або про удари, що можуть зачепити емоційно і фізично. У воєнному контексті трійка мечів – це часто обстріли, іноді доволі болючі. Карти не показують тотальної масованої атаки, але вони показують ризик різкого загострення і неприємних болючих обстрілів, особливо у вигляді точкових або серій з дронів, ракет. Будьте уважні, реагуйте на тривоги. Тепер Дніпропетровщина – то край, що часто приймає на себе удари. Дивимось, що по небезпеках масованих обстрілів. П'ятірка пентаклів, ой, то карта нестабільності, втрат, холоду, складних обставин. Вона показує, що область може опинитись у вразливому становищі, коли щось не вистачає ресурсів, спокою, стабільності. Вона також говорить про ситуацію, залишили під дощем, тобто, що ворог може бити по важливих об'єктах, створюючи відчуття тиску і потрібності підтримки. Туз мечів, а оце вже дуже гостра карта. Мечі то завжди про удари і різкі дії. Туз мечів – то початок атаки, різкий порив, удар по голові, коли ворог може запускати нову хвилю обстрілів. Це карта прямої агресії. Вона чітко натякає загострення можливе, і то не маленьке. Вісімка мечів – це карта обмежень, блокування, коли люди відчувають себе затиснутими. В контексті обстрілів це може означати тривалі тривоги, обмеження електроенергії, пошкодження інфраструктури. Вісімка мечів показує стан, коли е, Нас зажали, коли ворог хоче скувати область своїми ударами. Всі три карти говорять у один бік. Загроза на двадцять дев'яте тридцяте листопада для Дніпропетровщини є значна. Дніпропетровщина може опинитись у складних умовах е, ці дні. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, не ігноруй укриття. Карти попереджають недарма. А зараз подивимось, на що карти нам про Херсонщину скажуть, бо, бо край той давно пережив багато. І тривога там завжди присутня. Двійка кубків, дивись, це карта союзу, співпраці, взаєморозуміння. В контексті обстрілів це може означати, що є якась стабілізація. Може, війська прикриті, може, ситуація більше контролюється. Це не карта удару, а скоріше знак взаємної підтримки і балансу. Трійка мечів тут вже тяжко. Це карта болю, тривоги, втрат, неприємних новин. Вона часто показує обстріли, удари, які можуть зачепити як інфраструктуру, так і людей. Трійка мечів попереджає про реальну небезпеку, про удари, які будуть відчутні. Лицар кубків може означати, що обстріли будуть локальні, не надмасштабні, більше поодинокі спроби або пориви ворога. Він приносить новини та інформацію, але не хаос і не шквал. Карти кажуть так: двійка кубків дає підтримку і баланс, трійка мечів показує реальні удари та небезпеку, а лицар кубків пом'якшує картину, це більше локальні точкові атаки. Ці удари можливі, і вони можуть завдати болю, особливо по важливих об'єктах. Тримайтесь, рідні, молюсь за спокій на Херсонщині та мирне небо. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. А тепер прощаюсь, бережіть себе, будьте пильні, але не панікуйте. Нехай ваші дні будуть світлі, серце спокійне, а життя мирне. До нових зустрічей, любі мої.